Діти, збережемо природу землі разом. Усе менше залишається на землі місць, де б не ступала нога людини. Люди забруднюють повітря, вирубують ліси, забруднюють воду, скидують сміття прямо в річки. Бо безліч заводів і фабрик викидають у повітря шкідливі речовини. Мільйони автомобілів забруднюють повітря викидами. Також люди забруднюють ґрунти, скидаючи сміття в природні зони і залишаючи його в місцях відпочинку. Щоб врятувати нашу планету, люди всієї землі повинні об'єднатися, охороняти і зберігати природу. Любіть природу рідну, завжди милуйтесь нею, ранковими світанками, вечірньою зорею. Любіть дерева голі, любіть дерева в шатах, вони ніби колиска, неначе рідна хата. Не спричиняйте болю, не рвіть природи коси, і з трепетом великим підходьте до природи, вслухайтеся в гармонію, її чарівні оди. Яка ж красива наша планета, її поля, гори, ліси у різні пори року. Земля і Всесвіт – це велике диво, в якому пощастило жити нам. Бережіть природу!